Всім привіт! Вітаю вас на каналі Larchik. Сьогодні в відео будуть представлені шкіряні вироби ручної роботи. Такі прикраси будуть тільки у вас, бо майстри кожного разу створюють неповторні роботи. Вироби будуть доречні у будь-яку пору року. Можна поєднувати їх з туніками, светрами, гольфами. Брошки будуть доречні до тренчів, пальт та курток. Перше в показі брошка з натуральної шкіри квітка. Розмір брошки 9 на 5 см. Застібка звичайна шпилька. Я додала заглушку силіконову, щоб вона міцно тримала брошку. І ви не переймали, що ви можете її загубити. Вартість брошки 450 гривень. Стильне кольє з натуральної шкіри. Універсальні кольори, підійде до будь-якого одягу. Довжина 60 см плюс 5 см додатковий ланцюжок. Довжина по трьом колам 14 см. Діаметр кола 6 см. Коло прикрашено ось такими додатковими деталями. Кольє легеньке. Ще ось такі є додаткові ланочки, приблизно десь 20 см. І з зворотнього боку. Вартість кольє 650 гривень. Брошка з натуральної шкіри. Неперевершена робота майстра. Пророблена кожна деталь. Розмір 10 на 7 сантиметрів. Шкіра м'якенька. Застібка звичайна, додала заглушку.
Вартість брошки 650 гривень. Стильне кольє з натуральної шкіри та рогу буйвола. Загальна довжина 80 см, підвіс 8 см, діаметр підвіски 6 см. Роздивимось ближче. Є додаткові деталі із зворотнього боку. Шкіра дуже м'якенька. Також є застібка карабін. Можливо, когось не задовольняє довжина, можна зробити будь-яку. Ось тут дозволяє цей замочок зробити будь-яку довжину, якщо вас не задовольняє та, яка є. Вартість кольє 750 гривень. Стильне кольє з натуральної шкіри. Довжина 80 см. Діаметр підвісу 7 см. Також універсальні кольори, застібка карабін. Також можна за бажанням змінювати із зворотнього боку. І такі є підвісні дві ланочки, десь приблизно 20 см. Вартість кольє 650 гривень. Стильне кольє з натуральної шкіри та рогу буйвола. Довжина 76 см, плюс додатковий ланцюжок 4 см. Діаметр кола підвіски 8 см. Є додаткові також деталі. Дуже ніжна м'яка шкіра з зворотнього боку.
Універсальні кольори. Застібка. Вартість кольє 800 гривень. Кольє з натуральної шкіри та натурального агату. Загальна довжина 60 см. Підвіска 7 на 5 см. Агат 3,5 на 2,5 см. Роздивимось ближче. Дуже гарно підібрані кольори, також універсальні, підійдуть для будь-якого одягу. Застібка карабін. За бажанням можу додати додатковий ланцюжок. Вартість кольє 900 гривень. Браслет з натуральної шкіри та натурального агату. Ширина по самій широкій частині цього браслету 5 см, агат 3,5 на 2,5 см. І з зворотнього боку шкіра дуже м'яка, гладенька. Ось така застібка, дуже зручна. Підійде на зап'ястя десь до 17-17,5. Ось так буде виглядати на руці. Якщо вам, можливо, не підходить за шириною зап'ястя, можна його носити без застібки. Він не буде вас обтяжувати і буде міцно триматись на руці. Але це вам вже вирішувати, як вам обирати, чи підходить вам такий варіант. Вартість браслету 1000 гривень. Майстри пропонують це як комплект, тому що за стилем та використанням кольорів вони однакові. Якщо хтось забажає купити комплектом, буде знижка додаткова.
Дякую за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Буду вам вдячна за підписку та ваші коментарі. Якщо вам сподобались прикраси, поставте, будь ласка, лайк. Свої контакти залишаю під відео. Хай щастить!